Щось буде таке, що люди вже скажуть: фух, ну щось нам вже видніється. Це буде миттєво і це не буде подаватись ніякому логічному мисленню. Треба буде і білорусам відповідати за вчинки, а, ну, свого президента в лапках.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. В ці новорічні різдвяні свята перш за все хочеться привітати вас з Різдвом Христовим і побажати миру і злагоду кожній українській родині, в незалежності, де ви знаходитеся, на території України або поза її межами. Бо, незважаючи на ваше географічне розташування, ви завжди будете залишатися нашими рідними українцями. Отож, сьогодні у нас в гостях дуже гарна майстриня, тарологиня Ірина Клевер. Вітаю вас, пані Ірина.
Добрий день.
Пані Ірина, сьогодні в нас з вами огляд на цілий рік, і я дуже хочу почути ваш прогноз, як і наші глядачі. Отож, давайте поглянемо найперше, що чекає на українців в січні, грудні дві тисячі двадцять третього року.
Угу, добре. Зараз подивимося, що чекає на українців в січні-грудні дві тисячі двадцять третього року. Я буду викладати, а потім підіймати розклад і вам розказувати.
Угу.
Да? Це перша, це друга, це третя. Так, ну, по-перше, дивіться, це карта гостей. Ну, я буду вам перекладати, да? На язик людей, щоб понятно було. Так, а це значить, а, в Україні все ж таки буде, ну, як, як мені виразитися зараз, от люди чекають якогось прос, просвітлення. Щось буде таке, що люди вже скажуть: фух, ну щось нам вже видніється. Ну, тобто це в гарному плані. Чого гарному? Дурак перевернутий. Дурак перевернутий, це значить, вони навіть цього не очікують. Тобто буде якась подія, на яку вони вже скажуть: Боже, слава Богу, і це буде нам на добре, бо це двойка жезлів, це значить нам на добре, на, на наш дальніший е, розвиток. Тобто буде якась подія за оці два місяці, яка нам, всім українцям, покаже, що є світло в кінці тунелю.
Угу.
Отак. Угу.
Е, ще одне питання – це активна фаза бойових дій. дві тисячі двадцять третій рік, всі ми сподіваємося, що вона завершиться. Тож, коли вона завершиться?
Щас. Коли завершиться активна фаза бойових дій?
А ось наш, дивіться, з цього, з цього читаємо. Перша, друга, третя. Цю карту ми вже бачили. Тільки що ви бачили, так?
Угу.
І я казала, що буде якась подія, коли ми вже скажемо фух і слава Богу, да? А оце карта майстерно. Майстерно, і тут ще е, вона, е, так, вісімка. А вісімка пентаклів це, так, беремо, е, значить, вісім тижнів. Вісім тижнів, скільки це у нас? Два місяці.
Це вже березень місяць.
Вісім тижнів. Да, це вже два місяці, тобто січень, лютий. Січень, лютий. Це коли завершиться січень, лютий, так, ще щось буде, ну там таке туди-сюди, да? А яке буде? Не більше того, що було, бо рицарь, да? Але і не менше того, що було на нет. Ну, тобто якась середина, до якої вже люди, ну, більш-менш звикли, отак воно і буде. Тобто ще два місяці треба почекати.
Угу. Е, окупована територія, доля Луганщини, доля Донеччини. Коли і як, е, найголовніше, яким чином буде звільнено Луганську та Донецьку області?
Щас. Яким чином буде м, е, звільнено окремо Луганську, давайте подивимося, окремо Донецьку, да?
Так.
Яким чином буде звільнено Луганську область та Донецьку область? Так, дивлюсь, Луганську область та Донецьку. Так, оце Донецьк, це Луганськ. Зразу я тримаю два розклади. Так, а оця карта ми помнимо, да?
Угу.
Пам'ятаємо її, да? Вона в першому розкладі була, да?
Так.
Оце Донецьк, а оце Луганськ. Тобто, а ми спитали, яким чином, да? Оце чин, тут не воєнний чин, бачите, тут, тут чин в приказному тоні буде звільнення. А отут дивимося, що, а отут теж нема воєнного чину, бачите? Чого нема воєнного чину? Нема мечів. Жезли є. Жезли – це е, такий от, скажімо так, примусовий порядок, я би так сказала. Тобто прийдеться звільнити місто. Прийдеться, але тут нема мечів і навіть нема е, пентаклів прямих, щоб я там могла сказати, що є бомби. Ну, тут є, ну тут тако йде. Тобто, що я скажу? По-перше, буде оце, Донецьк, а потім Луганськ.
Угу.
Воно паровозом піде. Спочатку Донецька область, а потім Луганська. Я не бачу тут активних бойових дій до руйнації міста, я не бачу. Але примус буде. Е, примус, що, дивіться, четверка жезлів – це м, схоже на перемовини, але не перемовини, бо тут примусові перемовини. Це значить, знаєте як, а ми подумали, я рішила, називається <laughs> українською мовою. Тобто це буде примус, але я не бачу тут активних бойових дій, щоб там вщент зруйнувати місто. Такого я не бачу. Так, так, розгляділа, да.
Угу. Тобто це буде жест доброї волі.
Ну, скажімо так, ну от з Херсоном як було?
Угу.
Да? Рази пішли, да? Тобто, ну, чого вони пішли, то друге питання. Ну, рази пішли. Оце точно так само похоже на це. Отак. Далі, дивимося.
Поїхали далі. Е, дуже багато е, є інсайдерської інформації, е, зокрема і від наших розвідників, і від Буданова, що наступного року ми зможемо вже повернути Крим, звільнити від окупації. Чи зможемо ми наступного року повернути наш Крим?
Щас, щас я подивлюсь. Ну, в мене відповідь є, але я подивлюсь на таро ще зараз. Так, чи зможемо ми, українці, в наступному дві тисячі двадцять третьому року звільнити Крим? Це те, що в мене випало? Тройка чаш. Карти в мене старенькі, але вони дуже умні.
Угу.
Я їх міняти не хочу і не збираюсь. <laughs> От. Це значить, буде праздник, буде що празднувати. Я зараз зроблю розклад. Це вони мені дають, що типа, ти ж знаєш відповідь, на що ти розкладаєш? Ну, я ж вам пообіцяла, то зараз подивимось. Так. Чи е, буде, так, чи буде звільнення Криму у дві тисячі двадцять третьому році від е, російських окупантів? Давайте так перефразуємо трошки питання. Так, смотрите, тут шикарно. Надія, надія. А карта мага це значить да. А оце значить без великих жертв. Я не сказала, що без жертв, але без великих жертв. Тобто не буде руйнування півострова, а наш він буде у двадцять третьому році, ну, в дві тисячі двадцять третьому році. Наразі у нас два старших аркана, один на початку, другий на кінці. Да? І, ну, скажімо так, якби я викладала для того, щоб показати картинку, да, я б десь так виложила. Тобто мага на, на виході я би виложила. Тобто, що а Таро сказало саме, і ну, це воно те ж саме казало, да? Ну, мені ж треба зробити розклад, от я вам зробила. Тобто, чи буде? Буде, буде у дві тисячі двадцять третьому році. Буде.
Е, як можуть взагалі розвиватися події по завершенню, по завершенню війни? Це буде силове протистояння?
Ага.
Чи ми сядемо за стіл перемовин? От яким чином буде е, ця перемога?
Яким чином буде завершення війни між Росією та Україною? Зараз подивимося. Угу. Дивіться, це буде миттєво і це не буде подаватись ніякому логічному мисленню. Карта фортуни це каже про те, що так повинно бути. Тобто оця миттєвість так повинно бути, воно вже прописано. А оце це і не перемовини, і не бойові дії. Не те, не се. Буде щось третє, що е, в один момент завершить війну. Не те, не те навіть.
Чи визнає ворог свою поразку і що чекає на ворога наступного року?
Щас. Чи визнає ворог свою поразку? Ем, так, давайте конкретизувати. Російська Федерація чи визнає поразку в Україні? Ну, дивіться, чи, чи визнає, ну тут мені кажуть, що вона, по-перше, вона вже визнала, але ж карта Луни, вона не може це м, сказати. А чи визнає і завершиться війна? Так, визнає, але це не буде, а, м, зараз, це не буде на весь світ, це не буде офіційно. Це просто всі будуть розуміти і, ну, трохи помалкувати чого, бо вони будуть робити те, що треба. Тобто вони будуть збирати речі на плечі з України. О, відповідь отак.
Е, що взагалі чекає на Російську Федерацію наступного року?
Щас, що взагалі чекає Російську Федерацію наступного року? Ой, луна туманна. Дивіться, комфорт, це історія, да? Було комфортно. Зараз, це те, що на зараз, зараз луна. Тобто вже почалися якісь процеси, які м, показують про те, що ну, сама м, індустрія, а те, що вони там виробляють, вже кричить караул. І далі буде. Так? Тобто карта Луни – це значить, що е, взагалі по Росії буде якийсь великий колапс. І так як у нас Луна кругла, це значить е, буде один за одним, один за одним. Тобто зараз, зараз тільки початок. І е, буде ще гірше, гірше, ще гірше. Тобто це двадцять третій рік буде в них ще гірше. Отак. Угу.
Угу. Е, чи зможемо ми наступного року повернути наших військовополонених? Взагалі наших полонених?
Угу. Зараз. Чи можемо ми дві тисячі двадцять третього року Україна повернути наших військовополонених? Ну так, всіх до жодного. Всіх до жодного, крім мертвих. От це мертві люди. Тобто в полоні є ще такі люди, які не вийдуть е, звідти, бо вони просто там помруть. Тобто всіх живих, е, ну кожного витягнемо, кожного. Бо це отшельник, це е, всі, бачите, він з е, таким е, фонариком, да? Тобто всі, які видні, всі, які є, але крім мертвих. Мертвих ні. Так.
Е, що чекає на Білорусь? Е, чи відповість Лукашенко за ті злочини, які він робив разом з Путіним?
Угу. Щас, а, чи...
Чи навпаки вимолить собі індульгенцію тим, що не вступив у війну?
Щас. А, значить, питання таке. Чи Лукашенко відповість за всі ті злочини, які він робив стосовно України разом з Путіним або окремо? Тут треба додати просто разом, бо я, я розумію, як мене карти розуміють. Да? Чи відповість? Да, відповість. Е, тройка мечів відповість. Оце е, четвірка пентаклів перевернута, це вже починає відповідати. А дев'ятка – це відповість а, по, ну, повній програмі. Е, дев'ятка не десятка, це значить щось, а він для себе там, ну, якусь індульгенцію вони, він виборе, я би так сказала, виборе для себе щось. Але взагалі-то по повній програмі він за це відповість. І що ми можемо подивитися?
Е, в мене ще питання, що чекає на Білорусь? Ми зараз бачимо, як Росія максимально хоче її вже привласнити. Білорусь зараз окупована держава, треба це визнавати. Чи звільниться Білорусь, чи відбудуться там якісь доленосні процеси?
А от дивіться, а, така карта у нас тільки що була, тільки вона була ну, в, другу, в другому розкладі, так вона була, так?
В перевернутому вигляді. Так.
Ну, в попередньому. І вона тут. Так? Це про що каже? Це що каже, як е, режим Лукашенка паде, ось о, король перевернутий, і в Білорусі будуть а, виникати такі події, які будуть, ну, спонукати саму Білорусь до яких дієвих е, цілей. Ну, тобто що, е, як Лукашенка куди дінеться, і Білорусь е, очікує, ну, по мечам негарні події. Але після цього, якщо вони виживуть і стануть на ноги, потім вже може бути розвиток. Але не в дві тисячі двадцять третьому році. Як би там не було, але бездієвість – це теж дієвість. Тобто е, треба бути і білорусам відповідати за вчинки, а, ну, свого президента в лапках, скажімо так. Теж їм прийдеться.
Угу.
Отак.
Е, далі давайте поговоримо з вами про е, долю Путіна та путіністів, його посіпак. Чи чекає на них трибунал? Чи постане Путін перед трибуналом? Чи побачать Симонян енд Компані в Гаазі?
Мгм, мгм. Так, давайте спочатку на Путіна подивлюсь, да?
Угу.
Так, чи постане Путін перед трибуналом?
Ну, перед Господнім то постане, це вже зрозуміло.
То понятно.
А, а перед людським?
Дивіться, я, правда, не знаю, як це можливо, але те, що мені кажуть, постане посмертно. Постане посмертно.
Угу.
Понимаєте?
Як Сталін?
Тобто оце карта судьби, це постане, але м, тут людина переходить в інший вимір. Ну, таке, знаєте, що вона жива там постане, я такого не бачу. А от посмертно, да. Ну, тобто він же собі хоче там одну історію прописати, йому припишуть, припишуть іншу.
Е, хочу спитати за посіпак Путіна, путіністи, що на них чекає?
Посіпаки Путіна м, предстануть перед Гаагою. Давайте так спитаємо. А от вони, да. А от вони, да, е, круглий стіл, бачите, багато, багато чашечок, да? Багато.
Угу.
Тобто вони один за одного так. І я вам скажу, що враховуючи те, що тут круглий стіл, це значить, вони всі, а, всі за нього. Ну, тобто він якось там йому смерть допоможе, а їм, а їм це не допоможе. Тобто вони будуть відповідати і за себе, і за його. Ну, підтримали там ще щось, ну там буде багато, багато буде доказів, з яких можна буде щось там розказати людям ще, крім того, що ми знаємо.
Ого.
От.
Е, репарації. Дуже багато зараз розробляється інструментів, щоб Україна їх отримала. Чи отримає Україна репарації від Російської Федерації за геноцид?
Ну, по-перше, це питання ще будуть розглядати в дві тисячі двадцять третьому році, ні. Але е, розгляд всіх справ буде. У мене таке враження, що для того, щоб ем, визначити, що треба їм платити репарації, треба підняти всі документи, навіть ті, які задокументовані, не задокументовані, ну тобто все вкупу зібрати, щоб це визначити, що треба платити. А от в дві тисячі двадцять третьому році цього ще не буде. Не буде. От чесно кажу, не буде, бо ну, немає тут цього. Тут навіть оця карта віртуальності, це значить, ще будуть збирати інформацію, що, де, як, ну, от, як підраховувати, підсумки якісь робити. Але в дві тисячі двадцять третьому ні. Чого? Рано. П'ятірка рано. Тобто те, що вони там накрапали, те, що є, це е, достатньо для того, щоб їх судити, але недостатньо для того, щоб визначити там, що вони повинні платити нам репарації. Тобто ще щось треба поназбирати, оцим будуть займатися.
Боже, ви уявляєте, скільки інформації спливе про Донеччину, про Луганщину, про концтабори? Німці, в порівняно з геноцидом євреїв, мені здається, будуть повільно відпочивати.
Так, так.
Бо це жах.
Я навіть не хотіла писати вам запитання, чи лишимося ми при тямі, коли побачимо правду. Може, нам і не треба всієї правди знати, бо просто наша психіка того не витримає.
Угу.
Е, і останнє запитання. Українці розуміють, що нам треба об'єднатися. І якщо ми будемо в якомусь союзі чи альянсі, нам буде легше протистояти, бо всі ми пам'ятаємо чеченську війну, як спершу москалі пішли з Ічкерії, але за вісім років вони повернулися і все ж таки знищили цю, цю країну і просто окупували її, знищивши дуже багато населення мирного, ні за що. Ми боїмося повторення історії, для цього нам треба бути в або Євросоюзі, або країну членом, членом НАТО. Да? А краще, щоб ми були і там, і там. дві тисячі двадцять третій рік багато українців розраховують на те, що їх візьмуть в якийсь з альянсів.
Угу.
А, де нам доля бути і чи вступимо ми двадцять третього року? Давайте подивимося окремо Євросоюз. Чи в двадцять третьому році є нам шанс стати країною Євросоюзу? І окремо подивимося НАТО, чи є в нас шанс стати частиною НАТО. Якщо ні, то куди нас взагалі візьмуть, з ким ми об'єднаємося, щоб протистояти такому сусіду?
Угу. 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 Добре, зараз. Е, чи Україна вступить у дві тисячі двадцять третьому році до Є С? Так. Ну, ти дивись. Оце вони мені так дали інформацію, як хочеш, так і читай, називається. Зараз я вам покажу. Ну, це ще не розклад. Розклад я вам зараз ще покажу. Так, чи вступить? Ага, це я вам показую карти, бо глядачі ж вони ж грамотні, вони ж так все ізучають, мені це дуже подобається.
Угу.
Так, ну це в нас розклад, да? Значить, а поки що ситуації, ну, дурак, дурак лежачий, це значить і не туди, і не сюди. Знаєте, так як, як вроді якусь лямку тянуть, резину тянуть, ось о, і хочеться, і нащо нам і так добре, але тут, знаєте, що хорошо, що тут дев'ятка жезлів, не десятка, це значить, ще вільне місце є.
Угу.
Ну, для нас, взагалі-то для нас, да? А от зараз подивлюсь на розкладі. Так, чи а, вступить Україна в дві тисячі двадцять третьому році до складу Є С? Ой, ні, тут до Є С, дивіться, будуть лямку тягнути, тут карта Луни. Тут скажуть, а, ще щось дайте, ще щось напишіть, ще щось іще. Тобто будуть якісь, ем, якісь, ем, буде якийсь перебіг подій, але щоб вступили, поки ще ні, я цього не бачу. НАТО зараз подивимось. Так, чи в дві тисячі двадцять третьому році а, вступить Україна до НАТО?
М, інтересно. А ви знаєте, що вона вже буде думати, на що нам то НАТО? В дві тисячі двадцять третьому році поміняється мислення. Тобто, на що нам то НАТО, ми і самі, як НАТО, або навіть краще. Тут треба дивитись на якийсь третій союз. Щось тут буде, давайте третю цю частину, яку ви спитали, да?
Да, давайте подивимося.
Так, чи об'єднається Україна в дві тисячі двадцять третьому році з якоюсь іншою країною або альянсом, або чимось ще? Давайте отак запитаємо. Так, об'єднання буде. Об'єднання буде, карта Сонця, об'єднання, об'єднання буде, і Україна в цьому об'єднанні буде відстоювати свої права, тобто головною буде. Знаєте, як є а, ті, які в, спереді ведуть, а ті, які там далі йдуть. Так от Україна буде ведучою. Тут ще треба дивитись, з якими странами. А от для цього мені треба страни, да? З тим, з тим, з тим, з тим, якось їх назвати. Але буде якесь об'єднання, там, де Україна буде е, м, ведучою, ну, е, першою, першою в цьому, да?
Угу.
А от інші страни до неї доєднаються. Оце і буде альянс. Бо буде е, стояти питання, на що нам то НАТО.
Ну, це буде військовий альянс?
Щас, це буде військовий альянс. Да, бо він вже є, дивіться, він вже є, але він маленький. Він якось розростеться, щоб бути великим, щоб вже буде йому якась назва цьому альянсу. Поки, поки ось два перевернути десять відсотків. Тобто зараз виникає це об'єднання, але воно ще ніяк ніде не прописано, в ніяких законах, ніяк воно ще не називається, ну так, щоб взагалі не називається.
Угу.
А оцей альянс, він допоможе, от карта помощі, допоможе відрізати ту нечисть, ну, за яку ви питали, для того, щоб Україна могла вистояти. Отак, події.
Цей альянс буде міцніший за НАТО?
Це альянс буде міцніший за НАТО. Мені вже подобається. Так, от, карта Сонця, карта дій. Він буде міцніший за НАТО. А оце я вам зараз розкрию ще, розкрию оцю карту. Да? М-м. А цю карту ми бачили тільки що, да? Я казала, Україна буде, а, ну, та, яка веде за собою, да?
Угу. Боротися.
Ми, да? Вона буде боротися, відстоювати, і вона буде вести за собою а, всі е, страни, які туди будуть входити. Ну, от цей альянс. І він буде сильніший за НАТО.
Угу.
Тут, як кажуть, до гадалки не ходи. <laughs> Отак.
Ви знаєте, дуже чекаємо на дві тисячі двадцять третій рік, і я хочу спроси-, запитати особисто у вас. Ви ж робите постійно різні розклади. От як би в цілому ви охарактеризували, знаючи, вже маючи ту інформацію, яка до вас поступає, наступний рік?
Наступний рік буде е, дієвий в плані розвитку. Вся Україна, всі українці будуть піднімати голову. І крім того, вони будуть робити висновки над своїми помилками. Як ми жили, чи правильно, чи неправильно. Тобто це буде рік, коли а, очі відкриваються, але не просто відкрились і пішли далі робити інші помилки, а відкриваються, і ми будемо жити вже по-іншому. Тобто, що це ем, буде рік перебудови, да, розвитку, да, а становлення іншого мислення, да, ми іншими будемо. І взагалі, якщо так брати, це а, дуже, дуже гарний год. Чого гарний год? Бо коли я роблю розклади, завжди виникає паж. Паж – це початок. І пажи а, виникають по різним стихіям. Різні стихії – це значить і в економіці буде підйом, і в робочих місцях буде підйом, і в духовному рості, бо будуть цінності інші. Ну, раніше ми небо та й небо, так? А зараз небо від ракет чисте, Боже, яке небо красиве, так? Тобто в нас цінності помінялися, і ми будемо іншими. І саме через країну нашу, Україну, почнеться розвиток і взагалі скрізь, що знаходиться скрізь України. Тобто інші страни будуть у нас брати приклад, і вони будуть теж за нами трошечки, ну, йти, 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 йти надалі. Так що взагалі рік буде в цілому гарний, але не спочатку, ні. Гарний він буде ставати вже, ну так, щоб можна було гарним його назвати, це ще, ну, десь до літа треба почекати, а тільки з літа буде вже оцей підйом голови, за який я казала. Так.
Пані Ірино, я вам дуже вдячна і сподіваюся, що в січні ми з вами зможемо зустрінутись і записати ще один ефір. Хочу привітати вас з новорічними святами і звернутися і до ваших глядачів, і до наших глядачів.
Дякую.
Українці, будь ласка, тримайтеся. Донатьте наших військових, підтримуйте Зе Ес У, допомагайте волонтерською допомогою, підтримуйте лікарів, підтримуйте енергетиків. Об'єднуйтеся в своїй родині, знаходьте світло у любові до своїх рідних, до своїх близьких. Як би нам не було важко, ми переживемо всі разом. І обов'язково наступний рік ми будемо зустрічати вже у мирній, вільній нашій рідній Україні. Просто вірте в це, мрійте, загадуйте бажання і не давайте ворогу зломити ваш гарний український, сильний, вільний дух. Все буде Україна, пам'ятайте про це.
Так, приєднуюсь.